З вами я Flawn і я повернувся в Toilet Tower Defense. Я не грав в нього майже півроку, тому що мене тут заскамили на шефа. Але я 2 тижні тому назад повернувся в Toilet Tower Defense, і дивіться, які в мене є юніти буквально за 2 тижні. Ось, це в мене юніти буквально десь за 2 тижні. Ось. Я думаю, що це досить нормально. Проте сьогодні я повернувся не просто так, а сьогодні у нас буде челендж. А точніше, ми сьогодні будемо грати тільки міфіками. У мене міфіків не так багато, ну градками у мене є. Тому поїхали. Давайте, я нажимаю N Equip, блін. N Equip All, і давайте вибирати міфіки. Ну, я, понятно, беру Санту, це саме головне, це святе. Далі. Я беру Кнайс Спікермена, дуже хороший міфік, як на мене.
З вами я Фламплей, і я повернувся в Toilet Tower Defense. Я не грав в нього майже півроку, тому що мене тут.
Nice Camerawoman теж імба жорстка, реально. <clears throat> Далі. Апгрейд мех камери, я думаю, можна взяти. І последнє, дивіться, либо взяти цього, либо взяти катану. Ну, в мене просто. Ну, в принципі, я думаю, що. Блін, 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 я хз даже щось. Просто що катана для начала хороша, це і хороший для такого. Ну, коротше, давайте візьмемо його, пофіг. Тільки як ми на началі що пропустимо, ну, в принципі, пофіг, окей. Так, і грати ми будемо на чому? Так, давайте кудись тепехнемося, пофіг куди. Давайте сюди десь тепехнемося. Так, і тепер давайте. Давайте ми сходимо в. Давайте в Toilet City. Тим більше його обновили, тому погнали. І грати я буду сам, но і грати ми будемо на харді, так як з такими юнітами більше всього я не пройду. Nightmare, ну, то есть, щоб ви розуміли, хард проходить на міфіках дуже сложно, щоб ви знали. Того так просто я не пройду Nightmare, того поїхали, будемо проходити так. У мене, в принципі, є своя тактика, того, в принципі, так. Я вибрав хард, якщо що. Це мене показує, я його вибрав. Так. А тепер давайте що? Либо санд, либо. Ні, будемо ставити все-таки санд, карта величенька досить, як на мене. Того, я думаю, можна поставити санд. Так, ось, як ви бачите, вони пішли, і мені треба 250. Я б її б, конечно, тут би поставив в ідеалі б. А тут би вона б тут би наносила, а тут добивала. Кстати, возможно, це і получится, но вряд ли, то що карти то велика, вони то дойдуть, но я скип поставлю, наверное. О, давайте все-таки сейчас накопим чисто. И я хочу її поставити десь тут. Я думаю, что мы сейчас должны накопить трохи, я же надеюсь, да? Блин, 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 давай скипни, скипни, пожалуйста, быстро.
Воно не скіпається. Воно не скіпається, що делать? Фух. Все, я її поставив. Конечно, це не означає, що ми зараз соло всіх рознесемо, бо я напомню. Давайте, наверное, поки що вироблю автоскіп, бо ми зараз тупо не виживемо, як ви розумієте. Вона, дивіться, ми трохи пропустимо туалетів, в будь-якому случае. Ой-ой-ой, а може і не трохи, кстати. Може, кстати, не трохи. Блін, як думаєте, скіпнуть? Скіпнуть чи нет? Хорошо, я скіпнув. Тепер мені прям надо копить. А це плохо, кстати, що копить надо. Ой-ой-ой, блін, нафіг вони. Нам ГГ. Чи не тупо ГГ. Не слишком маленький кулдаун. Це скільки? Ми там можемо сейчас ще щось сделать, в принципі. Хоча давайте сейчас. Я думаю, о, все, ми її прокачали. Тепер все буде норм. Тепер не пройде поки що ніхто. Тільки що нам уже трохи бази знесли. І якщо вдруг пройде якийсь бос, то це вже буде, наверное, ГГ. У нас 4. Хоча. Та ні, нормуль. 90 хп знесли, це так і багато. Ну, я думаю, вони поки що будуть справлятися, наскільки вона б'є. В 0,5 секунд 1500, ну, 3000 урона в секунду нормально. А я поки що, наверное, буду ставити сант. Так, поїхали. Ставим сант сейчас жорстко. А, блін, моя санта ставиться. А що за фі? Окей. Я поставлю так. Ну, вона зносить. На її і радіус дуже великий уже. Поки що я буду ставити именно Мейс Камеравумен, бо вона, я думаю, її затягне жорстко. Так, і ще давайте я зараз ще прокачаю, щоб вони нам вже давали по 150, це таке. Так, от я ще быстренько. Так. Все. А, нет, не все. Та блін. Блін. Все так, тепер можна, я думаю, вже купити. Десь як ми боса виносимо, це жесть. Ну реально, це юніт дуже жорсткий, я нічого не скажу, юніт слишком жорсткий, щоб вообще играться. Я думаю, що її скоро пофіксять, бо як для міфіка це слишком жорстко. Я думаю, що її реально пофіксять, бо якщо б це було б Лего, ой, тьфу, Годлі або. Блін, це дуже жорстко. Ну, якщо б це був Годлі або ексклюзивка, то я б не сказав, що це прям офігенно. Ну, смотря те, що це міфік, причому ще міфік, якого можна було вибити з кейса, а з Лакі Бустом це зробити не так і сложно, бо я вибивав не раз. Того це вообще імба жорстка. І подивися, блін, це імба. Тільки що прокачка дороговата все-таки. А поки що я планую зараз поставити його. У нього сплеш урон тим більше. А сплеш урон це завжди імба. Бо якщо вдруг не справиться сама Мейс, то ми зараз. О, все. У нього сплеш жорсткий, то я поставив чисто ще й за сплеша, бо його жорсткий сплеш це просто імба.
Та й радіус з нього скоро буде великий. Норм, поки що йдемо, базу трохи знесли, але я думаю, що нічого ж, да? Так. А давайте подивимося, як він. Піпець, він жорстко зносить. Дивіться, який у нього сплеш. Боже, як я бажаю дивитися на цей сплеш. Я сплеш просто обожаю. Йо. Він ще частіше буде бити, це вообще. Опа, паразит. Кстати, паразит — це вже проблема. Причому ще сильна проблема. Так, давайте быстро качать сант, бо сейчас реально може бути проблемка у нас. Ну, не у вас, конечно ж. О, бліна, бліна, ой, бліни, бліни, бліни. У нас блини. О, винесли, хорош. Так, а що ж далі? Давайте нового поставимо, наверное, юніта. І знаєте, хто буде новий? А новим, наверное, буде він. У нього на начале то урон фіговий, но він зараз швидко прокачається. Я ще буду ставити чисто всіх юнітів. Ну, то, що я должен поставити всіх юнітів, це теж як головне по челенджу, це теж дуже важливо в челенджі того. Кстати, в нього урон дуже великий, я дивлюсь, буде зараз. І реал, великий урон дуже. Дуже великий урон. І сплеш нас усе просто. У нас і сплеш, і не сплеш, і будь-що, коротше. Що захочеш, те є. Поки що справляємося ж, да, вроде? Та да, дуже жорстко справляємося, я серйозно кажу. На ізі поки що чисто. Коротше, знаєте, що я поняв? Якщо у вас немає апгрейд меха камерамена і мейс камеравумен, просто купуйте їх. Це така жорстка імба. Я просто за них мало грав, я не знав, наскільки вони імбові. Я советую, якщо ви не такі прям про, і у вас немає там якогось кловера чи Spider TV або ще щось лучше, то я вам просто советую, тим більше вони недорогі. Тобто Мейс Камеравумен вже стоїть, можна купити за 350 геймів, того це недорого вже. Дивіться, що вона творить на просто, дивіться, в неї радіус на півкарти, ё-моё, це просто. Того всім советую, просто жорстко советую всім. Если ви новичок, ну, не то ж прям таки про, і, наприклад, цього можна купити, що ви розуміли, за 200, ось, меха камерамена, а це за 350, це так і дорого, а і вони дуже імбові. Тобто, якщо оці три юніта взяти і їх наставляти кучу, то це все, пределів нема. Імба. Так, а зараз захочу ще, наверное, прокачати цього, бо він ще у нас на першому уровні, я його так і не прокачав, бідного. Так, а далі я, наверное, зараз буду прокачувати цих. Так, все, прокачуємо далі сант наших. Вроде поки що норм іде, Мейс Камеравумен в любом случае справиться, в неї радіус на півкарти, я опять же повторюсь, того тут без шансів в них тупо. Можна її ще на максималку вкачати, і в неї вона ти взагалі буде накидувати. Ну, давайте спочатку сант повкачуємо, то все-таки без сант ми не зможемо грати чисто. Либо цього вкачати, либо цього вкачати. Давайте цього зараз качаємо. Боже, імба.
Такс, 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 такс. Давайте цього на максималку вже. О, це ще не максималка, йо. А нього теж радіус вже на півкарти, це піпець. Просто, блін. Я скажу чесно, що такої імби я реально ще не бачу, що прям такої імби, ні. Це я вперше таке бачу. Оці три юніти це імба, конечно. Ну, цього я не впевнений, що новички його прям куплять, бо він стоїть, ну, від 800 до 1200 гемів, все залежить, яка вам плаза попадеться. Того його вже так просто ви, конечно, не купите. Но если, в принципі, якщо у вас є можливість, то купуйте. Якщо нема, то це вже таке. Це не ваше діло, бо він именно дуже дорогий. Ну, кстати, подивіться, що Мей створить на максималки. На неї три атаки. Чи чотири даже, подивіться, тупо. Бесконечности нет предела, так скажем. Так, сейчас ще Санту качнем. Тут без шансів, я думаю, ми вже виграли. Більше всього. Кстати, в мене коінбуста нема, блін. А, я думав, що я його не юзнув, а в мене ж його не було. Кстати. Так, тепер давайте далі качати. Ну, треба прокачати наших Сант, бо Санти це імба, я ж кажу. Так, і цього ще Сантоса прокачати, і далі будемо вже на максимум. І в мене, якщо дивіться, зараз на максимум тільки один юніт, це Мейс Камера Вумен. А що буде, якщо я всіх на максимум прокачаю? Це ж вообще буде жорстка імба. Так, ну Кнайф Спікермен мені теж не нравится, но все-таки от за ціною найлучше все-таки Мейс. Ні. Да, Мейс Камеравумен за ціною найлучше, а за уроном і за цим найлучше Кнайф. Ну, Кнайф він і дорогий, я опять же повторю, що якщо ви його виб'єте, то да, ну вибити його так, все-таки вибивати міфіків не так і легко. З Лакі Бустом 0,2%, а если мифический крейт, то 2%, ну все равно дуже маленький шанс, що ви його виб'єте, дуже. Ми з автоскіпом тупо проходимо все. Причому наші дуже не знесли. Там 90 хп, ну це поначалу нічого. Поначалу ми по-іншому не змогли чисто. Кстати, я постійно забуваю, що більше трьох санджі поставити нельзя, да? Да. Так. Окей. Все, на всі санти на максималочки. Далі я советую прокачати його, наверное, да? Да, зараз ми прокачаємо апгрейд мех камерамена. Я ще не поставив, кстати, нового міфіка з Івент Паса. Це теж. Ну, він, кстати, дуже дорогий вроде був. Все, дивіться, він що на максималки творить. Теж імба жорстка. Так, а тепер я буду кнайфа вже качати. Тепер можна спокійно вже з чистою душою качати кнайфа. І у нас последній, кого треба прокачати, і все. Тож дивися, як жорстко зносить. Ну і сплеш дає. Якщо б я не сплеш, якщо б не сплеш, він не був би таким імбовим. Йому от дуже, конечно, йому силу дає сплеш. От із-за сплеша він піпець сильний просто. Сплеш йому надає плюс мільярд сили чисто. Ми, кстати, вже на 32-й волні, поки я говорив. А я говорив довго, кстати. Так.
Все. Я прокачав на максималочку, теж він творить жорстко. Тепер я хочу. Всі ж на максималки, да? Да. Тепер я вже хочу поставити оцього. От його я, до речі, ще й почти ставив. Ну там, може, один разок поставив, ну то так. Ніфіга з нього урон. У нього рід. Oh my God. Если бы чели, если ему дать cooldown boost, <gasps> вы представляете, если ему поставить DJ TV Мена, либо же буст на cooldown. В следующем ролике, наверное, буде тактика, як пройти хард одним юнітом. То що якщо йому поставить буст на cooldown, а з його уроном, ви бачите, який у нього урон уже? 45 тисяч в одну секунду. Да, я то понимаю, це нього урон і є тільки одну секунду. А якщо йому поставить бустер, ви уявляєте, що це буде просто? Блін. Це ж буде імба, яка не контриться, ви розумієте? Так, давайте я сюди поставлю сплеш маленький. Блін, да, если поставить йому cooldown буст, він зможе в соло пройти. Если DJ TV мене, то вообще він соло точно пройде. Но DJ TV мене якби дуже сложніше получить, того но з cooldown бустом, я думаю, на ізі можна пройти, даже не старатися фактично. Ізі, поки що просто ізі. Я думаю, треба було йти на Nightmare. Я даже трохи ступив, що я не пішов на Nightmare. Бо якщо я пішов би на Nightmare, то, я думаю, було б ще проще. Ну, проще не було, но було б дуже легко. Єдине, що медика немає міфічного якогось, ну, типа, міфічний медик. Хоча, який міфічний медик, що я мелю? Ладно. Так, кого далі? Давайте кого ще? Давайте я ось цього сюди ще вначале поставлю. Він урон огромний наносить, в принципі. Так, оп. Це ще качнемо. Урон його реал дуже великий. Це ще тільки 9 юнітів, кстати, поставив. Ми, я думаю, пройдемо на ізі. Я думаю, ми повинні пройти, в принципі. У них усіх урон великий. Так, у нас 41 волна, як і була фактично. Так, що далі? Давайте, ну, хз, кого ще. В принципі, можна Мейс і спитати, що ж вона буде творити тут. Ви представляєте просто чисто, що вона зараз тут буде творити? Це зараз буде імба. Я її на максималку зразу качав. Дивіться просто, що вона робить. Вона вириба зразу, все. Вони навіть атакувати не співають. Радіус за вони навіть атакувати не співають, чисто. Ну, Майська мережа це реальна імба. Тут я нічого не скажу. Давайте я ще теж і цього поставлю. Деньги все-таки дозволяють, в принципі.
Так. Я далі, наверное, буду сам продавати. Я там можна і так. До речі, возможно, скоро я зроблю відео, де буде один персонаж справлятися. Я не знаю, конечно, хто ще зможе справитися, але Лепрекон може пройти в соло Хард або Nightmare з бустом. Про бусти надо два це колдаун і цей. Якщо з бустами, то на Easy Nightmare може пройти. А от хто зараз, крім Лепрекона, ще може пройти в соло Nightmare? Мені інтересно именно не Хард, бо Хард, ну, много хто може пройти, а Nightmare хто в соло може пройти. Я зараз не буду говорити про якогось там улучшеного Титана Дрільмена 2.0, то що там і так понятно, він слишком сильний. Даже можна не перевіряти, того тут я вірю. Зараз ми його зразу на максималку. А це Астра, кстати, може пройти в соло. Да, возможно, Астра і пройде в соло. А ще, знаєте, наверное, раз так, то тоді ще й може Мейс теж в соло пройде, як думаєте? Ну ладно, це буде в наступному відео вже, ми протестуємо, хто в соло може пройти, а хто ні. Ми зараз 47 волні, ми зараз пройдемо вже хард. Надо було реал вибирати Nightmare, це ступив, бо все дуже просто, ну слишком просто, реально. В следующий раз надо буде реал вибирати хард, бо я якось подумав, що буде сложно, то що, щоб ви розуміли, з Титаном Кловером ледве пройшли хард. Причому тому, що дуже много баз знесли. А я з такими юнітами, це не Кловер, не шеф, я вам ще раз повторю. А просто обичні міфіки я проходжу на ізі. Oh my God. Тут, що ще залежить скіл, це вже як чоловік і гра теж сильно залежить, бо якщо чоловік буде плохо грати, то він же не пройде, логічно, кстати. Того, в принципі, да. Кого далі ставити? Давайте цього, ми їх мало поставили дуже. Тоді я пропоную ще одного поставити. О. Це теж імба, ну. Да. Я вам скажу чесно, ми боса винесли буквально за секунд 5. Значить, в Найтмарі ми винесли за секунд 20. Тобто за 2 секунди ми в Найтмарі десь винесли боса. І зачем я ти пішов на хард? Ну ладно. Надо було йти на Найтмар. Давайте відкриємо трохи цих самон юнітів. Сейчас фігня всяка. Кстати, який міфік? Ось, дивіться, його можна вибити, як ви бачите. Конечно, шанс маленький, но, дивіться, якщо ви купите міфічний крейт і буст на везучість, у вас буде аж 2% вибити. 2% це дуже багато. Ну, то есть, якщо ви відкриєте буквально 10 міфічних яєць, да, це довго копить, но ви виб'єте, я думаю, як мінімум хоч два міфіка, якщо у вас везучість не як у мене. Що на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Як ви бачите, ми просто на ізі жорстко пройшли хард реал.
Того советую брати такий отряд. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Flawn. О, кстати, квест заповнився.